Всім привіт! <clears throat> Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте почнемо нашу зустріч з молитви. Запросимо Бога на наше спілкування. Батько світло, навчи мене молитись. Господи, даруй мені спокій прийняти те, що я не можу змінити сьогодні. Війну в Україні та інші історичні процеси, які зараз відбуваються. Даруй мені мужність змінити те, що я можу. Дай мені зосередженість на підготовці до мого екзамену німецької мови. Дай мені силу та мудрість пройти його. Даруй мені, будь ласка, мудрість відрізнити одне від іншого. Амінь. І так, друзі, ми продовжуємо нашу духовну подорож по книзі «Анонімні алкоголіки». І сьогодні запис називається для тих, хто, ну, друге коло, після другого колу молитв. Да? Тобто ви вже, якщо робите процес, як я його описую, ви промолили перше коло молитвою з бажаннями. Потім ви додали питання, хоч чи хочу я це для нього, так чи ні. І промолили друге коло. І я вам казав, ніяких поміток не робити. Я також перед записом цього е- запису, через, вибачте, за тавтологію, я також тільки що промолив друге коло. Ось так як людей у мене не дуже багато в моєму переліку, дев'ять людей, організацій, принципів, то це не займало, не зайняло багато часу. І дивіться, на що я хотів би звернути вашу увагу. По-перше, якщо ви е, робите цей процес, то ви, е, оце, це є молитви. Тобто, це, як я, я казав, що четвертий крок складається списки, спостереження, молитви.
І ось ви вже два круги промолились за людей, до яких ви resentment відчуваєте. І це вже певна дія, навіть багато дій, які є духовними діями. І ви починаєте формувати свій духовний досвід. І як ми казали, що ми е, одужуємо, е, коли ми збираємо, отримуємо цей духовний досвід, який описаний в книзі «Анонімні алкоголіки». Е, під час цього молитвеного процесу у вас могли відбуватися різні спостереження. Іноді ці спостереження, що ви молитесь, і у вас просто гора з плеч падає, легкість. Ви усвідомлю-, починаєте усвідомлювати, що багато років ви тягнули е, якесь ярмо і тільки зараз його скидуєте. Іноді буває таке, що ви, ви усвідомлюєте, що навіщо я взагалі цю людину сюди написав, вона мені нічого ніколи не зробила. Але зверніть увагу, що коли було завдання написати перелік людей, до яких ви, організацій, принципів, до яких ви resentment відчуваєте, ви цю людину записали. І, але в процесі щось відбувається. Ці resentment и починають відпадати, як ми в цьому моменті описували, що ми як своє заледінь, тіло, ой, серце, яке покрито льдом, виносимо на сонце, і Божа благодать розтоплює його. Іноді буває таке, що дуже сильний супротив. Опять же, реально хочеться порвати книжку, все кинуть, зошит, все кинуть. Ти можеш таки ясно усвідомити, Боже, куди я попав, це якась секта, релігія, коротше, не буду робити. Нічого, головне, щоб ви продовжували. Тобто, дивіться, не зважаючи на той досвід, який ви будете отримати, головне, щоб ви продовжували. І якось робили помітки, так, у мене це було. Далі ви будете зустрічати людей, у яких буде схожий досвід. Ось, у мене перша моя процес, четвертий крок, коли я промолював, у мене там просто благодать, я прощення приходило таке. Другий раз я молився, у мене просто серце було сухим, Я молився і матюкався одночасно, такий, підараси, горіть в аду, сука. Ну, і тобто я такий, я молюсь, і в мене паралельно такий жорсткий внутрішній діалог. Але у мене був підспонсорний, який, коли мені пояс... казав, говорить, я не знав, що можна молитись і матюкатись одночасно. Я йому кажу, друже, у мене був такий досвід, все нормально. Тобто ми отримуємо досвід, і це ваш власний духовний досвід. Далі, я просто поділюсь, ось я е- промолював, коли е- ну, мого сина Маркуса, йому десять місяців, у мене таке просто тепло, що це такий комочок радості, любові росте. Ось, коли я самого себе промалював, то ось я тут написав, що я товстий, хоча це старе уявлення про себе. Та, що насправді я схуд і виглядаю набагато краще. Ось, коли мене критикують, ось принцип я промолював, у мене було таке усвідомлення, що, можливо, це Бог говорить до мене. Тобто я можу просто послухати, що мені людина каже. Так? Далі, там, члени АА з Росії, типу, що ось вони нічого мені не зробили, по суті. Але у мене немає готовності зараз йти, ну, якось на, їм на зустріч. Ось Д П документ в Берлін, що мені не видали мій закордонний паспорт. Таке усвідомлення, що вони мене змотивували інтенсивніше вчити німецьку мову. Що, типу, окей, я, якщо я в Німеччині, в мене немає, не буде скоро там ліквід... документу закордонного паспорту України, мені треба вчити мову німецькою. Ось оці пропагандисти війни, таке було усвідомлення, що ці люди, можливо, просто в це вірять. Да? Тобто вони в це вірять і транслюють цю штуку. І якби, можливо, я був в тому ж інформаційному просторі, що і вони, можливо, чи скоріш за все, я теж типу, те ж саме говорив би. Я не знаю. Ось такі в мене були думки після того, як я промолив друге коло. І тепер е- я даю вам завдання таке ж саме, яке я б дав, ну, даю моїм підспонсорним. Ви починаєте промолювати третє коло. Так? Тобто третє коло, але тепер е- ви після того, як задаєте питання, чи хочу я цього для цієї людини, і далі питання, так чи ні. Відповідь Має прийти в першу секунду питання. Чи хочу я цього для цієї людини? Так, ні. Якщо це ні, о, якщо це одразу так, ви ставите плюсик. Плюсик. Якщо це е, пауза, ви починаєте роздумувати, це ні. Якщо ви починаєте е, думати так, подожди, ну мені ж ця людина нічого не зробила, це теж ні. Тобто е, ви ставите плюсик тільки якщо в перший момент, ось, хочу я цього для цієї людини, так, ні, і, і такий сразу, так хочу. Тоді ставите плюс. Усі інші паузи, інтерпретації, обговорення в голові, це ні, рухайтесь далі. Тобто ми не залипаємо. Ось. Тепер дивіться, як ми молимось, також ще лайфхак за організації. Ось Д П-документ, організація. Ми молимось за людей, які там працюють, тобто співробітників Д П-документ. Якщо це налогова служба, за людей, які працюють в налоговій службі і так далі. Ось, якщо це принцип, коли люди запізнюються, то ми молимось за людей, які запізнюються. За людей, які критикують. Ось. Тому ваше завдання дуже просте. Починаєте промолювати третій круг. Якщо є е, чітке так, ставите плюсик. Якщо немає чіткого так, роздуми і так далі, ви нічого не робите, просто пропускаєте, рухайтесь далі. І ключове слово наступний, наступний, наступний. Просто ми тримаємо темп. На цьому давайте закінчимо. Я відповідаю за це і декларація єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце. Тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя, життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.